Чи подобається українцям бачити, що окупант руйнує могили захисників? Незалежно від того, чи території окуповані, чи на них ведуться бойові дії. Проте постанова Кабміну не дозволяє перепоховання захисників з прифронтових територій до національного військового меморіального кладовища. Треба розуміти, що наразі перепоховання за наявності родини передбачає ініціативу від неї стосовно місця майбутнього поховання. В умовах, коли родина стає вимушено внутрішньо переміщеними особами, вони стикаються з невідомістю. І в таких умовах дуже важко нести організаційні обов'язки і планувати перепоховання. Якщо ж у військового не було родини, то в такому випадку, напевно, такі поховання так і залишаться чекати руйнувань або наруги від окупанта. Тому вкрай необхідно переглянути умови перепоховання до національного кладовища і включити туди перелік територій, на яких ведуться бойові дії.